Добрий день, шановні батьки! Це хвилинка для вас. Я хочу порадити вам, як розвивати пам'ять, увагу, спостережливість для вашої дитинки. Беремо дві однакові картинки, будь-які, з цікавим малюнком для дитинки. Одну з них розрізаємо на будь-які частинки. Ось що в нас з вами вийшло. Це ми з вами зробили пазли. Запропонуйте дитині скласти з частинок ціле. Сподіваюсь, моя порада була для вас цікавою.